Ми дуже тішимося, що армія, мова, віра, Є С і НАТО нарешті стали і базовою платформою для пана Зеленського. Мир наблизить підтримка Збройних сил України і не на словах, а в реальних справах. Щоб бюджет країни формувався таким чином, щоб в нас не виникали дірки по двісті, триста, чотириста мільярдів, яких не вистачає на Збройні Сили України, в той час, коли на оборудки в енергетиці шістдесят-сімдесят мільярдів гривень чомусь знаходяться. Коли гроші на телемарафон чомусь знаходяться. Коли гроші навіть на дороги, навіть під час повномасштабного вторгнення чомусь знаходяться.